Добрий ранок! Сьогодні у нас четвер, 22 травня. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні будемо говорити, як маскується страх. Коли ви собі розповідаєте історії із серії «Я ще подумаю, мені треба дозріти, не на часі, ще трішки поміркую», так приходить до вас страх, і люди його не розрізняють, він маскується. Чому? Тому що у нас, у більшості з нас, є відчуття, що якщо страх, то це що? Паніка, тривога, тремтіння, щось таке дуже-дуже погане, щось таке дуже дискомфортне. Але насправді в реальності, в нашому з вами житті страх проявляється тихо, непомітно. Це коли ви не можете визначити, що з вами, ви просто чуєте в голові своїм голосом дуже <laughs> логічні аргументи, чому вам не йти, чому вам не йти в проявлення, чому вам не змінювати роботу, чому вам не підіймати чек, чому вам не, наприклад, виходити зі стосунків, чому вам не йти на якийсь курс, чому вам не змінювати сферу діяльності. І найстрашніше в цьому всьому, що ми до цього звикаємо, і через деякий час от до мене приходять жінки 35, 40, 45 років, 50 років, і вони так живуть все своє життя. Тобто вони все життя прожили і далі продовжують жити з відчуттям, що вони управляють цим життям, що вони роблять якісь вибори правильні для себе. Але на екранах життя, тобто в своїй реальності, вони не мають те, чого хочуть. Тобто це, як мені вчора дівчинка казала, що я постійно мрію, я собі щось планую, я собі з року в рік виписую в блокнотиках на папірці мрії. І з кожним роком вони просто повторюються. Тобто нічого не змінюється, вона це не реалізує, тому що реалізація – це дія. А дія вбиває ваш оцей мисленевий процес, в якому ви зависаєте постійно. Тож, ще раз, страх – це не про те, що вам дійсно страшно, ви тремтите і вам некомфортно. Страх говорить до вас вашим же голосом. Я ще подумаю, мені треба дозріти, ще не на часі, ще зараз трішки, треба точно от ще посидіти, поміркувати. І це страх. Це страх. І поки ви це собі кажете, ваше життя минає, а страх просто стає стилем життя. І що ви бачите? Ви бачите, що роки йдуть, а ви не там, де ви б хотіли. Ви недостатньо там щаслива, недостатньо відчуваєте цю повноту буття, а ви не маєте те, що хотіли б мати, і ви на це погоджуєтеся. Тихо, мирно, і це насправді дуже печально. Насправді, давайте зараз розберемо, як страх маскується під різними аргументами. Наприклад, коли ви собі кажете, зараз не на часі, це страх змін. Тобто, ви сидите, наприклад, на якійсь роботі, вам дуже комфортно на цій роботі, у вас є, ви там живете від зарплати до зарплати, у вас є там зрозумілий і комфортний для вас колектив, або не дуже комфортний, але ви до нього звикли. І відповідно, коли у вас з'являються на горизонті люди, до речі, це теж важливий момент, дивіться, як до нас приходять зміни? Вони не стукають вам в двері і не кажуть, давай, виходь, зараз ми будемо змінюватися. Зміни до вас приходять через інших людей. Це якісь пропозиції цікаві, це можливості. Ви, наприклад, можете дивитися Інстаграм і побачити якусь пропозицію, да, піти на якийсь курс, чомусь навчитися, змінити там своє мислення, можливо, змінити навіть сферу діяльності. Отак до нас стукаються можливості і зміни. Але в цей момент ви всередині себе відчули якийсь відгук, типу «хочу». А потім мозок починає що казати? Не на часі, не зараз. Зараз на це потрібно багато часу, інвестицій, а зараз тут я собі запланувала подорожі, а зараз тут невдалий момент йти з роботи. І відповідно ви кажете ні своїм змінам. Так? От це зараз не на часі, це равно страх змін. Далі, наприклад, ви, наприклад, собі кажете, я ще не готова до чогось. Я ще не готова. Це страх провалу або страх бути помітною. Тобто ви собі розповідаєте, що я ще не готова, не готова там, до підвищення, не готова до того, щоб там вести Інстаграм, особистий бренд, не готова, щоб поговорити там відверто з чоловіком, що ви якось щось хочете інакше, не готова до переїзду в іншу країну, будь-що. Да? Оце не готова – це страх провалу, страх, що в мене не вийде, а страх, що мене помітять, а страх, що я стану якоюсь іншою. І тому ми ж не усвідомлюємо, що мені просто страшно. Ми просто собі фігачимо ці аргументи, чому ні. Наприклад, коли ви собі кажете, треба зважити.
Треба ще зважити. Треба ще от подумати, зважити. Це страх відповідальності, коли я не можу взяти на себе відповідальність, прийняти всі там за і проти, прийняти те, що я вже доросла людина, яка може в це йти, і витримувати відповідальність, якщо вийде, якщо не вийде. Людина боїться цієї відповідальності, тому каже, що треба ще зважити, треба ще подумати. І ви маєте зрозуміти, що страх – це завжди зупинка в дії. Тобто ви не дієте, ви просто багато думаєте, багато вагаєтеся, як я кажу, живете в голові. І найстрашніше, що ви цього не помічаєте. І чому я кажу, що страх маскується? Бо ви думаєте, що це ви думаєте, що це ви приймаєте рішення, що це ви висуваєте дуже ґрунтовні, дуже правильні аргументи, чому я не буду це робити, в це йти, діяти. І це дійсно страшно, тому що от я щодня спілкуюся з різними новими, да, людьми, і коли я бачу, що з ними відбувається, коли їм потрібно прийняти рішення і піти в дію, мозок настільки їх блокує, мозок настільки їм каже ні, не на часі, не зараз, нема грошей, нема енергії, треба порадитися, все. І людина залишається там, де вона є. І це страшно. А як це виглядає в реальності? Давайте на реальних прикладах. Наприклад, ви не заходите в новий якийсь проєкт, вам потрібно, да, піти в якийсь проєкт. Під проєктом я маю на увазі будь-що. Це може бути участь в конференції, це може бути ваше там бажання написати книгу, це може бути новий проєкт в рамках вашої діяльності, це може бути якийсь там, не знаю, запуск якогось курсу, будь-що, тобто будь-який новий проєкт. І ви кажете, ой, ні, я не піду, щось там мені моя інтуїція підказує, що там чомусь ні, хоча ви всередині об'єктивно відчуваєте, що це ваше, але ви відмовляєтеся, тобто не йдете в дію. Далі не записуєте, наприклад, сторіс, як мені часто дівчата кажуть, я не можу записати ці розмовні сторіс. Бо чому? Бо ви не впевнені в формулюванні, бо ви не впевнені, що ви достатньо експертна в цій темі. А ви думаєте, що раптом я зараз це зроблю, а люди посміються, якось оцінять, скажуть, що я якась недо. І оце теж, да, дивіться, на рівні дії ви не записуєте, тому що.
А оце тому, що воно буде постійно, тому що це не об'єктивна причина, чому ні. Це робота мозку, який накидує вам дуже значимі і правдиві аргументи, чому ні. А ви не вкладаєте в себе, там гроші, енергію, час, тому що ви там кажете, ой, ну я ще не заробила достатньо. От зароблю достатньо, тоді я почну в себе вкладати, тоді я почну якось розвиватися, а поки я посиджу. А те, що це взаємозв'язані речі, да, не буває так, що ви не вкладаєте в себе, а маєте більше. Це нереально, це неможливо. Для того, щоб щось отримати, а тим більше на рівні змін, вам потрібно щось віддати. Це закон. І не можна сидіти на попі ровно і думати, що щось станеться. Я зараз тут дозароблю, я зараз за рахунок чогось стану якоюсь іншою, а потім я вже піду. Так не працює, це абсолютно інфантильна дитяча позиція, тому що дитина, вона для того, щоб отримати, а вона нічого не робить, правда? Ну, давайте, хто мами, ви знаєте, дитина просто може сказати «хочу», да, і їй це дають. Хочу іграшку, хочу солодощі, або навіть іноді вона і не каже, їй просто все дають. І поки вам 5-7 рочків, це хорошо, <laughs> ну, типу, це нормально. Да? Дорослі мають давати дитині щось просто так, просто її просто так люблять, її просто так дають, її просто так одягають, турбуються, піклуються. Коли ви вже доросла, вам просто так ніхто нічого не дає. Це нереально. І я завжди кажу, дай Боже мені сил не втомлюватися це повторювати, вам для того, щоб бачити класні зміни на екранах свого життя, в фінансах, в кар'єрі, в самореалізації, в стосунках, в здоров'ї, в відчутті себе, в масштабуванні, перше, що вам потрібно робити, це працювати зі своїм мисленням. Треба це кожен етер говорити і, я ж кажу, не втомлюватися. Це основа, тому що якщо ви чогось не маєте ззовні, треба дивитися ось тут і ось тут, що блокує в вас оці зміни, оці результати. Тож, дитина, да, те, що я ж сказала, що якщо вам 30, 40, 50, 60 років, а ви все чекаєте, що щось зміниться, але я при цьому нічого не роблю, і під нічого теж, давайте ще раз теж, дай мені Боже <laughs> сил не втомлюватися це повторювати.
Будь ласка, перестаньте думати, якщо ви просто щось корисне слухаєте, читаєте, що це равно зміни. Це теж мозок маскує ваші відчуття, що ви змінюєтеся, що ви займаєтеся саморозвитком, коли ви щось корисне чуєте, коли ви там якийсь марафончик проходите. Це ілюзія. Це ілюзія, це не зміни. Справжні зміни приходять на дії. Точка. Лише на дії. Якщо ви дієте, ви завжди будете бачити зміни, да, бажані результати. Завжди. Якщо ви не бачите, значить ви не дієте. Якщо ви не дієте, значить треба знову йти і розбиратися, що в мені тут блокує оці дії. Чого я боюся, розбиратися, вчитися працювати зі страхом. Чому страх, він так мімікрує під здоровий глузд? Чому, <laughs> як я казала вже, що в мене постійно турбувало питання, що якщо всі люди, да, навіть не більшість, а всі люди на планеті Земля хочуть бути щасливими, багатими, здоровими, мати класні стосунки, мати реалізацію, відчувати наповненість, чому більшість нещасливі, чому більшість не мають те, що хочуть мати, чому успішних там 10% це максимум, да, а більшість страждають, щось їм не так, вони не досягають успіху, вони не мають там свободи, фінансової в тому числі, що щось тут не так. І от одна із ключових причин – це саме страх. Але люди це не усвідомлюють, вони вірять, що от ті думки, які їм приходять, ті аргументи, про які я кажу, що це щось раціональне і логічне. Але насправді ні. Чому? Зараз поясню чому. Мозок – це лише система виживання. Точка. Давайте ще раз повторю. Мозок – це система виживання. Йому, тобто мозку, не потрібні щастя, гроші, масштаб, успіх. Він обирає постійно лише те, що йому знайоме. Умовно кажучи, якщо вам на рівні вашого життя більш знайоме відчуття безгрошів'я, нещастя, відсутність радості, відсутність натхнення, відсутність такого відчуття, що там я класна, я супер, у мене все вийде, а також звичка діяти, то він ніколи, ніколи не буде обирати це. Давайте ще раз. Якщо ви в своєму житті не звикли діяти, радіти, бути успішною, заробляти багато, мати щасливі стосунки, бути щасливою сама з собою і так далі, мозок ніколи вас туди не приведе. Тобто він ніколи вас не поведе в великі гроші, в щастя, в класні гармонійні стосунки, у відчуття, що я крута, оце все. Ну, там все, що ви хочете, масштаб, для когось це щось своє, да? Там кар'єра класна, легкість в цьому житті і так далі. Він ніколи вас туди не поведе. Він завжди буде обирати те, що йому знайомо. Якщо я звикла страждати, якщо я звикла бути в бідності, якщо я звикла себе обмежувати, якщо я звикла до нещасливих стосунків, то він завжди буде тягнути вас туди, тому що йому це знайомо. Чому? Тому що все, що лежить за межами цього, ну, от, наприклад, ви були в бідності, да, у вас сформувалося бідне мислення. Як тільки вам кажуть, слухай, давай зараз я тебе навчу, як бути багатою людиною, як вчитися, да, бути багатою людиною, як змінити своє мислення, а як почати заробляти в легкості, мозок буде це сприймати як загрозу. Чому? Тому що мозок – це система виживання. Він у нас тваринний, він достатньо примітивний орган, який сприймає будь-що амбітне, успішне, щасливе як загрозу. Чому? Тому що він постійно вас тягне обирати те, що вам знайоме. А якщо це багате мислення вам не знайоме, то як він вас туди приведе, якщо для нього це загроза? Розумієте? Тому я щиро, ну якби, я розумію, з одного боку, знаєте, в мене такий роздрай всередині, тому що з одного боку, коли до мене приходять жінки, і вони такі, от, знаєте, завмирають від того, що їм кажеш, дивись, пішли там, наприклад, зі мною, я тобі покажу, як робити це, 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 як пропрацювати це, це, це. І ти вийдеш на новий рівень свого життя, сприйняття, щастя, легкості, можливості більше заробляти. Вони завмирають.
І з одного боку я на них дивлюся, і мені, ну, якби боляче за те, що вони не хочуть, да, от не хочуть, не те, що вони не хочуть, вони та хочуть, їх мозок настільки блокує, і настільки вони звикли на нього покладатися і ввірять йому своє життя, що вона каже, ні, мені там, ну, вона не каже, мені страшно, вона каже, я подумаю, ну, можливо, там не зараз, можливо, там мені це не допоможе і так далі. І мені, ну, дійсно дуже прикро, бо <laughs> я знаю, як з цим працювати, я знаю, що з цим робити. Я сама людина, яка з цього вийшла. Тому що я максимально, ну, була інша там ще декілька років тому. І так само, да, я вже допомогла багатьом дівчатам змінитися в цьому контексті. А от мозок блокує, тобто мозок це сприймає як загрозу. І виходить, що в цей момент ви не слухаєте себе справжню, ви не чуєте свою глибину, ви не чуєте себе, ви тупо чуєте систему безпеки, яка каже ні, це не для нас. Поїхали, Маша, з'їздимо на відпочинок, ти зараз зміниш картинку і тобі стане краще. Але проблема в тому, що на будь-який відпочинок, який би ви не поїхали, ви берете з собою себе і свою систему безпеки, і свої звички думати, і свої стратегії, і свої деструктивні програми. І тому відпочинок дає полегшення в моменті. Це як скроліти якісь веселі рілси або дивитися цікаві серіали. Ви в моменті відчуваєте дофамін, ви змінили картинку, вам класно. Ви в моменті така, ах, як добре мені жити. Але потім ви повертаєтеся, і оцей дофамін, він дуже швидко розвіюється, і ви повертаєтеся до себе, до системи виживання, до навички і звички слухати свій мозок, і що він вам каже, до своїх деструктивних програм, до своїх партнерів, до своїх стратегій. І через деякий час ви знову відкочуєтеся назад. І що ви робите? Ви знову плануєте нову відпустку в ілюзії, що вона щось змінить, покращить, полегшить. Воно так не працює. На жаль, було б класно, якщо б працювало, але наше життя влаштоване інакше. І як я кажу, що єдине, над чим потрібно постійно працювати, це над собою. Це те, що вам завжди дає результат, це те, що завжди окупається. І чим більше ви це робите, я це роблю щодня, багато, турбулентно, але коли ти дивишся, наскільки воно все дуже швидко, зараз такі швидкості, нам з вами пощастило, бо зараз достатньо швидко можна побачити вже результат, і це класно. Ми коли працюємо на моєму курсі «Проявись та багатій» з дівчатами, я раніше цьому дивувалася, але зараз вже сприймаю, да, це як норму, тому що, по суті, звісно, що нам Сам час і зміни енергії, те, наскільки там розвивається там штучний інтелект, наскільки змінюється людина, структура людини, нам це все допомагає швидше бачити результати. Якщо раніше ви мали, там, не знаю, 20-30 років впахивати, щоб там стати якоюсь людиною, яка багато заробляє, яка ну, може, да, встати на ноги і відчути хоч якусь там фінансову безпеку, зараз це все робиться достатньо швидко і легко. Для цього не потрібно багато працювати на роботі, для цього потрібно багато працювати над собою. І це кайфово насправді. Але з іншого боку це складніше, тому що будь-яка робота, вона легша, ніж робота над собою. Чому? Я вам вже трішки пояснила сьогодні, тому що мозок працює як система виживання, а ми йому довіряємо своє життя і свої вибори. Тому, власне, потрібно цьому вчитися, з цим розбиратися. Це новий підхід, оцей впроваджувати в життя. І тоді ви будете бачити класнючі зміни. І тоді ви будете відчувати наповнення, щастя, задоволення, тому що будете усвідомлювати, як це працює, і будете цим управляти. І це неймовірні відчуття. Для того, хто хоч трішки розуміє, про що я кажу, і кому це відгукується, кому важко самостійно, да, впроваджувати оці зміни, вчитися мислити інакше, діяти інакше, в принципі діяти, да, не бути головастиками, які зависають в своїй голові, в фантазіях, в мріях, то я вас запрошую на свій курс «Проявись та багатій». Ми вже в понеділок починаємо. Якщо вам хочеться, пишіть мені кодове слово «Проявись», і я вам розповім всі деталі. Всім гарного дня, до зустрічі!